Привіт! На минулій серії ви зібрали шістдесят лайків, а це означає, що сьогодні виходить одинадцята серія шляху до п'ятисот мільйонів. Граю я на найкращому українському сервері у gta п'ять quant rp. Якщо ти також хочеш грати зі мною, то з другого по п'ятий рівень у телефоні вводь мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч плюс один рівень та платіну віпку на сім днів. Ось переможці минулого конкурсу. Напишіть мені, будь ласка, в Discord, щоб забрати свої призи. І знову оголошую розіграш, цього разу на триста тисяч. Правила участі, як завжди, прості. Потрібно залишити лайк під цим відосом, написати комент і обов'язково бути підписаним на цей канал. У попередній серії я покинув байкерів, і після цього мені випали ось такі завдання. Черговий день батл пасу почався з пошуку скарбів, і мені треба було знайти аж дев'ятнадцять схованок. Зараз якраз вечір, і тому вирішив швидко виконати це завдання. Буквально тридцять хвилин і квест цей закрито. У день, напевно, що пішло би набагато більше на це часу. Далі заїхав в магазин і купив сокиру, вона потрібна для цієї роботи. Завдання зрубати всього дванадцять дерев, і на це приблизно пішло в мене десять хвилин. Після цього поїхав шукати смітники. Я зазвичай виконую цей квест біля респи баласів, там їх набагато більше і вони стоять близько один до одного. Потім я купив три каністри, заїхав в барбер і вже під кінець поїхав працювати кур'єром. І там виконав сім замовлень на такому мопеді. А ще раніше використав дві аптечки, навіть не пам'ятаю коли, мабуть, під час викопування схованок. І на кінець поїхав кататися на лодці, де треба було проплисти двадцять сім кілометрів. За цей день на Battle Pass пішло приблизно дві години. Якщо так піде й далі, то точно можу сказати, що проходити Battle Pass без банди реально простіше, ніж у банді. Бо в банді, принаймні у мене, витрачалось на це багато часу. І як завжди отримую нагороду за ці всі квести. Цього разу мені випала ось така анімка. Деякі анімки я вже попередньо забирав, і вони виглядають досить прикольно. Цю анімку я хотів собі залишити, але випадково злив її в досвід. Наприклад, ось ця анімка, вона також з цього Battle Pass. А решта всіх нагород, які мені були не потрібні, також злив у досвід. Далі всі завдання оновились, і я знову почав їх проходити. Цього разу мені випали щоденні завдання, і зараз буду їх виконувати. Думав зробити їх зранку, але глянув, що вони зараз досить легкі, тому вирішив закрити їх одразу, бо вранці вже можуть випасти набагато складніші. Газонокосіння зробив за кілька хвилин, потім проїхав дванадцять кілометрів на мотоциклі і ще купив одягу на п'ять тисяч. Далі виконав такий самий квест з пошуком скарбів, як і минулий раз, і витратив на це десь приблизно тридцять хвилин. Забрав далі чергові нагороди, і цього разу мені випали ось такі диски. Вони не самі дорожчі, але у мене в інвентарі назбиралась вже їх ціла колекція. Глянув ціни на ці диски, і ось найдорожчі з них. Це ось ці диски. Їхня ціна приблизно п'ятсот тисяч. Решта дисків приблизно коштують по триста, по чотириста тисяч. Я їх всіх виставив в Discord по триста тисяч і надіюсь, що ближчим часом вони будуть продані. Якщо комусь потрібно, то пишіть у мій Discord. Поки ці диски продаються, я поїхав здати мотлох на десять тисяч і заодно закинув чотири оголошення про продаж своєї бі ем ве.
Вже кілька днів вона стоїть на продажі, але ніхто не купує. Виставляю її далі за двадцять два мільйона, хоча це навіть нижче ринкової ціни. Колись вони дуже легко продавались за ці гроші, а тепер мені дивно, чому вони зараз не йдуть. Напевно, доведеться ще трохи чекати. Ця машина мені не дуже потрібна, бо цих машин і так у мене вистачає. До речі, цю бі ем ве, нагадаю, я не купував, а вибив з кейса, тому навіть якщо вона продасться не за повну ціну, то вже буде плюс. Але хотілося продати її хоча б за двадцять два мільйони. Потім поїхав далі на газонокосильника, зробив тут три кола, а після цього заїхав казік і зробив десять ставок у рулетці. Ну і батл пас знову виконаний. З нагород знову все крім жетонів злив досвід. Навіть перший стейдж теж відправився за досвід. Але вам раджу його не зливати, тому що він коштує приблизно сто тисяч. Краще таки, напевно, його забирати, а потім виставляти на продаж. Так, напевно, буде трохи вигідніше. У минулій серії я купив банкомат. Знайти його можна ось тут у джі пі ес, номер триста шістдесят три. Знаходиться він ось у цьому місці. Я поставив мінімальну комісію усього нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це практично нічого, тому запрошую вас всіх знімати і поповнювати гроші саме тут. До речі, ще багато хто в мене питав про фінку з банкомату. У перший день, як тільки я його купив, то заробив десь коло п'ятдесяти тисяч. У другий день він приніс мені десь двадцять тисяч. А от наступні чотири дні він приносив мені вже стабільно по п'ятдесят-шістдесят тисяч кожний день. Це, звичайно, не мільйони, але вже хоча б щось. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи зловили банкомат ви і яка фінка у вас. Ну і тепер у мене з'явилось нове завдання – це заробити сто вісімнадцять тисяч на роботах. Тому я вирішив повернутися до роботи пожежного і саме там закрити це завдання. Приїхав в пожежну частину, влаштувався тут на роботу, переодягнувся, орендував пожежну машину і почав шукати ці пожежі. Це завдання закрив досить швидко, бо в мене вже вкачаний там четвертий навик пожежного. І це дуже допомогло все зробити швидко і без проблем. На цьому на сьогодні все. Як завжди, наступна серія вийде зразу, як тільки тут назбирається шістдесят лайків.